Усім привіт! Вітаю всіх з РІЗДВОМ та Новим роком. Нехай Господь вас благословить у новому році, нехай вам Господь дасть більше втіхи, сили, надії, віри, любові. Нехай вас оточують люди, які вас завжди будуть підтримувати. І сьогодні хочу поділитися з вами тим, що таке щастя і наскільки воно важливо. Ви, мабуть, знаєте, що нічого в житті немає сенсу, коли немає щастя. Наприклад, я маю все. Наприклад, в мене є матерія, можливо, там квартира, машина, гроші. Якщо це мені не дає щастя, і якщо воно закінчується, то від усього цього немає ніякого толку. Але якщо я насправді щасливий, то навіть якщо я усього цього не маю, то важливіше і набагато важливіше бути щасливим. І знаєте, я коли щось отримував у житті матеріальне, наприклад, там машина, гроші, більше зарплатня, якісь там відпустки або поїздки кудись. Коли я вперше в житті пережив те, що я служив іншим людям, служив Господу і рятував людей від шляху до пекла, коли я доносив людям істину і коли я розказував їм про Ісуса Христа, це мене робило найщасливішою людиною. І знаєте, що найбільше щастя, воно заключається в вірі в Ісуса Христа і в виконанні Його волі на цій землі. Бо Господь нас створив, і Він заклав в нас те, щоб ми могли проповідувати іншим людям і приводити людей до Господа. І коли ми робимо це, повірте, ми будемо найщасливішими. Я це пережив, я це знаю, і реальне істинне щастя, воно і є тільки в Ісусі Христі, тільки в виконанні Його волі. Тому хочу побажати вам в цьому новому році і привітати вас з РІЗДВОМ, і побажати вам бути насправді істинно щасливими людьми з Господом. Нехай вас Господь благословить.